Королева, якої у нас ніколи не буде. Саме так говорять британці про принцесу Анну. Це молодша сестра зараз діючого монарха, короля Чарльза, і донька королеви Єлизавети, друга дитина. Анна все життя вела себе по-королівськи та достойно, і навіть коли потрапляла в різноманітні халепи чи скандали, уміла вийти звідти з високо піднятою головою. Про це сьогодні ми і поговоримо. Принцеса Анна народилася тоді, коли Єлизавета, її матір, ще сама була принцесою. Був ще живий тоді її дідусь король Георг. І саме коли Єлизавета вже стала королевою, посіла престол, Анна отримала дуже особливий титул королівської принцеси. Цей титул може носити тільки одна дівчина в королівській родині. До прикладу, ми знаємо, в родині є невістка королеви, так, принцеса Діана, є зараз принцеса Шарлотта, донька Кейт Мідлтон. От вони не королівські принцеси, тому що тільки принцеса Анна може носити цей титул, і після її смерті титул перейде наступній жінці. Коли Анна народилася, вона була третьою в черзі на престол після своєї матері Єлизавети і після свого старшого брата Чарльза. Зараз вона вже дуже-дуже далеко, здається, сімнадцята в черзі успадкування, але це не заважає їй і надалі активно брати участь в різноманітних королівських заходах, відвідувати різні благодійні події і, в принципі, бути таким активно працюючим членом королівської родини. Зараз ми з вами пройдемося по таких основних фактах про принцесу Анну, щоб краще зрозуміти, за що її так сильно люблять британці і чому саме її називають королевою, якої у нас ніколи не буде. По-перше, принцеса Анна з самого дитинства є у кінному спорті. Вона займається верховою їздою професійно, займалася, бо зараз вже вік не дуже дозволяє. І її донька Зара Тіндал продовжує справу своєї матері Анни, також займається кінним спортом професійно. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році принцеса Анна виграла одну золоту медаль, і у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому вона отримала дві срібні медалі на чемпіонаті Європи. Відвідувала принцеса Анна також змагання у Києві, і про це ми також сьогодні поговоримо. Коли кажуть, що ось цей скандальний чоловік принц Ендрю – це просто улюблений син королеви Єлизавети, то принцеса Анна – це улюблена донька свого батька, принца Філіпа. Він просто обожнював проводити з нею час, вони були завжди на одній хвилі, він підтримував її на всіх змаганнях, туди, куди мати з нею не ходила, на кінні змагання і так далі. І саме принц Філіп приїжджав з принцесою Анною до Києва. Зі своїм братом Чарльзом у Анни також дуже теплі стосунки, є згадки певних інсайдерів про те, що коли Анна виходила заміж, Чарльз був дуже засмучений і саме через свій такий егоїзм, адже переживав, що сестра відтепер не зможе проводити з ним так багато часу, як проводила до заміжжя.
Наступним таким фактом є те, що принцесу Анну, звісно, завжди порівнювали зі всіма жінками в королівській сім'ї, як з принцесою Діаною, так і потім з часом вже з Камілою. Так, ішли чутки про те, що Анна не дуже любить Камілу, не дуже довіряє їй, в тому плані, що Каміла не зможе поводити себе достойно і гідно, так, як вартує себе поводити в королівській сім'ї. Але тут є також один нюанс. Колишній чоловік Каміли, Ендрю Паркер Боулс, це колишній хлопець принцеси Анни, сестри її теперішнього чоловіка. В цих аристократичних кругах, коли я так записую випуски, я бачу, що настільки вони всі переплетені, наскільки вони всі часто перезустрічалися між собою. І насправді, можливо, саме це було таким першим каменем спотикання, чому жінки не подружилися на самому початку. Можливо, саме через Ендрю Паркер Боулза, а можливо, і в них були гарні стосунки, і це все навіяно ЗМІ. Принцеса Анна, звісно, про це жодних коментарів не давала. Зараз вона може спокійно розмовляти з Камілою на різноманітних заходах, і, в принципі, це так і має бути. Принцеса Анна була одружена двічі і, як не дивно, дату весілля з її першим чоловіком Марком Філіпсом обрали на день народження принца Чарльза, її рідного брата. Чому обрали таку дивну специфічну дату, по сей день загадка, але, можливо, якось так їм співпадало всім по графіках, що суто саме цей день був вільний, щоб вся родина могла прийти на весілля до принцеси Анни. Дуже дивне рішення, як на мене. Ось цей її перший чоловік Марк Філіпс працював конюшем у їхній родині, що також незвично для одруження з принцесою в тому часі, звісно. І коли принцеса Анна вже з ним розлучалася, це також ще було доволі неприйнятно для суспільства розлучення, тим більше в королівській сім'ї. Але, як ми бачимо, ця принцеса була доволі сильна духом, її це не дуже хвилювало, і незабаром після того, як вона розлучилася з Марком Філіпсом, вона одружилася вдруге на Тімоті Лоуренсу. Стосунки принцеси Анни з Марком Філіпсом були, як казали про це всі їхні друзі, безрадісним удаванням. Марк Філіпс постійно зраджував принцесі Анні, у нього навіть була позашлюбна донька від іншої жінки. І вже потім, коли принцеса Анна оголошувала про своє розлучення з Марком Філіпсом, вона радісно додала, що вдруге одружується вже на іншому чоловікові. Принцесу Анну також дещо поєднує із Україною, оскільки тисяча дев'ятсот сімдесят третього року вона приїжджала до Києва на змагання з верхової їзди. Її приїхав підтримати також її батько, принц Філіп. І під час того, як принцеса Анна впала з коня, всі очевидці сказали, що принц Філіп на це дуже спокійно відреагував, він не почав якось панікувати, він сказав, що вона вже падала з коня дуже багато разів, і це для неї привично. І, в принципі, так і було. Після цього принцеса Анна сама підвелася і пішла далі робити свої справи. Відгуки про принцесу Анну тих присутніх, які там були, дуже класні. Всі кажуть, що вона неймовірно приємна в спілкуванні, проста. Вона зупинялася в нашому готелі «Україна», а на іпподромі відмовилася від помічника, який би розчісував і доглядав її коня, і вирішила, що буде робити це все самостійно своїми руками.
Окрім того, принцеса Анна також була в Антарктиді, вона відвідувала станцію Академік Вернадський. І ось що про неї згадує полярник, який був тоді на станції Академік Вернадський, чоловіка звати Микола Старинець. Він каже, принцеса Анна прилітала на наш острів зі своїм чоловіком контрадміралом. Наш повар спеціально до її приїзду спік торта. Вона його взагалі їла без церемоній, як наша звичайна жінка. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Анна навіть пережила спробу викрадення. Є такий чоловік Ієн Боул, він вирішив напасти на принцесу Анну, поранив водія, журналіста, охоронця принцеси Анни. І коли, власне, підійшов до машини відкривати двері, щоб вона вийшла, націлив на неї пістолет, ну і сказав: виходьте. Принцеса Анна сказала, що вона не вийде. І потім, коли вже її, власне, запитували про ось цей інцидент, як вона могла поводити себе так холоднокровно і спокійно, вона відповідала, що вона була дуже обурена і зла на цього чоловіка Ієна Боула. Потім вона вже навідувала всіх постраждалих у лікарні. Ну, мені здається, коли на тебе направляють пістолет, то ти можеш відчувати якийсь страх, розгубленість. Але принцеса Анна повела себе справді по-королівськи і була дуже обурена та зла таким випадком, який зіпсував їй, мабуть, день. Про те, що кажуть про простоту принцеси Анни, можливо, це справді так, адже вона відмовилася від титулів принца та принцеси для своїх дітей. Її діти, донька Зара та син Пітер, взагалі не мають ніяких титулів, і вони не вважаються працюючими членами королівської сім'ї. Так, інколи відвідують якісь заходи, але здебільшого Зара проводить увесь час в Австралії зі своїм чоловіком, Пітер також одружений, тому діти принцеси Анни не дуже люблять публічність. Ще кілька таких цікавих фактів з дитинства принцеси Анни. Найбільше вона любила свою бабусю по татовій лінії, грецьку принцесу Алісу. Вона розказувала про те, що принцеса Аліса розповідає їй дуже багато цікавих історій. Навчалася принцеса Анна у школі Бененден, і її одногрупники згадували про неї як про ощадливу принцесу, адже вона завжди мала кишенькові гроші і ніколи не витрачала її на різноманітні дрібниці. Окрім того, що в школі принцеса Анна відвідувала лекції з соціальної роботи та догляду за хворими. І, власне, зараз вона також активно працює. Вона є патроном або президенткою близько трьохсот різноманітних організацій, які займаються благодійністю. І завжди вважається, що саме принцеса Анна найбільше працює в усій королівській сім'ї, адже в неї може бути по два, по три робочих виходи на день. До речі, про її стосунки з принцесою Діаною. Жінки знали одна одну з дитинства, і одного разу принцеса Анна навіть заходила до Спенсерів в гості після недільної служби, але між ними ніколи не було близького спілкування, проте вони завжди трималися одна з одною ввічливо та приязно.
Ось така от принцеса. Якщо ви знаєте ще якісь цікаві факти про принцесу Анну, напишіть, будь ласка. Мені дуже сподобалось, як її зіграла акторка в серіалі «Корона». Справді вона повністю передає ось цей такий спокій, велич, королівську гідність принцеси Анни. З королівської родини це один з моїх улюблених персонажів. Сподіваюся, вам було цікаво. Бажаю вам гарного вечора і до зустрічі у наступних відео.